Великий футбол повернувся на стадіони України. Перші тури відбулися відразу у всіх трьох професійних лігах. Вітаю в ефірі ТРК Львів, футбольний огляд ПАС. І сьогодні поговоримо про таке. Скала не втримала нічию у Маріуполі. Рух вдало дебютує у професійному футболі. Кубок України. Соснівка припиняє боротьбу. Львівські Карпати новий сезон серед команд прем'єр-ліги розпочали з мінус 6. У першому турі львів'яни зіграли у Кам'янську проти місцевої «Сталі» і перемогли з рахунком 3-0. Відзначились у першому таймі Чачуа та Бланко Лещук. У другому той же Лещук довів рахунок до розгромного. Поступились одному з лідерів. Стрийська «Скала» з поразки стартувала у першій лізі України. Підопічні Василя Малика у Маріуполі не змогли втримати нічийний результат. Детальніше у сюжеті.
Новий сезон, нові суперники. У дебютному матчі у першій лізі Стрийська «Скала» на виїзді зіграла з одним з фаворитів першості – Іллічівцем. Маріупольська команда у міжсезоння підсилилась не одним досвідченим гравцем. Та й досвіду у підопічних Олександра Севидова більше, адже деякі з футболістів грали у прем'єр-лізі України. Матч розпочали активніше господарі, які вже на 12-й хвилині заробили право на пробиття пенальті, яке вдало реалізував Сергій Вакуленко.
Початок у нас получився трохи нервовий, хлопці, видно, хвилювалися, і не всі справилися з цим хвилюванням, і, відповідно, не все в нас вийшло. Відповідно, зразу в Іллічівця було декілька моментів, що і вилилось потім в пропущений м'яч, правда, не.
«Скала» ж грала другим номером. Ще до перерви Роланд Білала міг забити дебютний гол у першій лізі та зрівняти рахунок у поєдинку. Але свої шанси нападник стрийської команди не використав.
А потім вже хлопці трошки освоїлися, старалися грати свою ігру, компактно і плотно в обороні, і старались за рахунок швидких переходів з оборони в атаку створювати моменти. Був хороший момент Білали, два хороших моменти Білали, був Рябушка.
Після перерви малиново-зелені заграли впевненіше і під завісу гри зуміли відновити статус-кво. Володимира Шваба не за правилами зупинили у карному майданчику господарів. Суддя вказав на 11-метрову позначку. І Роланд Білала, впевнено пробивши, змушує голкіпера Іллічівця виймати м'яч із сітки. Та тішились гравці стрийської команди недовго. Вже через 7 хвилин маріупольці знову вийшли вперед.
В кінці другого тайму вдалося нам зрівняти рахунок, але Знову ж десь забракло концентрації, може, майстерності, не довелося. Нічийний результат, помилка на фланзі, дали подати. Лебеденко просто заніс м'яч в ворота, ніхто не підстрахував. Герич вроді і старався виручити, виручив, але це захисники не підстрахували і так трошки прикро, що. Хоча по грі Металург створив більше моментів і, напевне, що вони більше заслуговували на перемогу.
У підсумку 2-1 наступний поєдинок малиново-зелені зіграють у Стрию 30 липня. Підопічним Василя Малика протистоятиме футбольний клуб «Миколаїв».
Дебют вдався. Винниківський рух влаштував справжнє свято для своїх вболівальників. У стартовому матчі другої ліги підопічні Романа Гданського на рідному стадіоні розгромили другу команду маріупольського «Іллічівця». На матчі відкритті побувала і наша знімальна група.
55 років у Винниках чекали на професійну команду, і їх мрія здійснилася. Адже зараз рух пише нову футбольну історію міста. Тож у радості прихильників гри номер 1 не було меж. У стартовому матчі у другій лізі підтримували підопічних Романа Гданського вболівальники з усієї Львівщини.
Ми бачимо відповідь власне уболівальників, які 3 тисячі людей прийшли на футбол. Це показник того, що ми щось зробимо таке правильно в тому житті. І, власне, якщо порівняти з кількістю людей, які приходять на вищу лігу, де максимум на «Шахтар» 1,5 тисячі, у нас 3, значить, робимо ми щось таке правильно, і все в нас, в принципі, рухається правильно.
Не втримав можливості привітати своїх земляків і голова Федерації футболу Львівщини.
І мені приємно тут бути і тішуся, що футболісти Винник приносять нам своєю грою також задоволення.
Заряджені шаленою підтримкою, господарі розпочали матч активніше і раз у раз шукали шляхи підступів до воріт суперника. І на 17-й хвилині їм це вдалося. Олексій Омельченко відкриває лік забитих голів команди у професійному футболі.
Дуже важливо було, щоб сьогодні хлопці підійшли дуже серйозно до гри, тому що знали, що приїде дуже молода команда. Дуже важливо було, щоб десь не було недооцінки, тому що все-таки це психологія, і коли ти знаєш, проти кого ти граєш, десь воно бувають такі моменти, що десь себе не настроїш в повну силу і потім дуже важко зібратися. Тому ми довго просили, говорили, щоб вийшли максимально зібрані, сконцентровані.
Вже через 2 хвилини маріупольці знову змушені були розпочинати з центра поля. Відзначився капітан Андрій Кікоть. Та на цьому підопічні Романа Гданського не заспокоїлись. І ще до перерви Святослав Козловський збільшує перевагу своєї команди до 3 м'ячів.
До мене відскочив м'яч в штрафній, я прийняв, пробив кут.
У другому таймі гра відбувалась за схожим сценарієм. Спочатку Олексій Омельченко відзначається дублем. Далі Олег Шептицький, як і у кубковому поєдинку, виходить на заміну і відразу ставить автограф у воротах суперника – 5-0.
Хочу поздравить команду хозяев с победой, с уверенной победой.
Хочу привітати команду господарів з впевненою перемогою.
В принципе, если вкратце по игре, то я считаю, команда заслуженно победила.
Якщо коротко по грі, то я вважаю, що вони заслужено перемогли. У нас багато чого не виходило, що ми планували.
У нас многое сегодня не получилось, то, что планировали.
Команда дуже молода, не відновилась після дороги, перехвилювались.
Где-то я списываю это на слишком уж молодой возраст наших ребят, что где-то после дороги не восстановились, где-то кто-то переволновался.
Перших хвилин завдання було зразу грати на максимально, на повну потугу, зразу накривати їх на чужій половині, забивати голи, використовувати моменти, десь воно так і було.
Та страждання маріупольської команди на цьому не закінчились. Фінальну крапку у матчі поставив Борис Баранець.
Гра хороша, суперник, чесно, не дуже сильний, тому такий рахунок на табло. А так, я думаю, гра глядачам сподобалася. В першу чергу, напевно, їх треба рідних привітати, прийшли нас підтримати. Думаю, свято вдалося. Як говорив президент, що це все для свята, так що, я думаю, гра сподобалась глядачам і вони отримали задоволення.
Прогнозували, що ми переможемо з великим рахунком, тому що проти нас грали молоді виконавці. Тому це все закономірно. Іллічівцю ще є що працювати, ще молоді хлопці. Ми постарались, виклались на максимум, старались забити максимум голів, виложились на полі. І думаю, рахунок на табло по ігрі.
6-0 – це хороша заявка на лідерство у другій лізі, адже завдання у гравців – перемагати у кожному матчі.
Завдання у нас завжди одинакові. Я є по життю максималіст. В принципі, як щось робиш, в житті треба робити найкраще. Тому ми зустрілися перед командою, поговорили. В принципі, і футболісти це розуміють, і тренера це розуміють, що з таким підбором, з таким фінансуванням, з таким підходом професійним, з такими умовами, які ми створили для футболістів, у нас інших завдань бути не може. Ми хочемо, щоб у Львові народилася ще одна команда, яка, власне, буде достойно представляти наш регіон у професійному футболі.
Наступний поєдинок підопічні Романа Гданського зіграють 30 липня у Миколаєві проти місцевого суднобудівника, який також цього сезону дебютував у другій лізі.
Про справи новоспеченого професійного клубу Львівської області поговоримо зі спортивним директором футбольного клубу «Рух Винники» Володимиром Лапіцьким. Доброго дня, Володя, вітаємо на студії.
Добрий день.
Також вітаємо команду з вдалим стартом. Вчора ми вже бачили відеосюжет, де команда вдало перемогла другу команду Іллічівця з рахунком 6-0. Свято, на мою думку, свято для вболівальників вдалося. Розраховували на такий старт команди?
Ну, всім добрий день ще раз. Звичайно, що перемогти 6-0, то трошки Приємна справа, але на такий рахунок, маючи таку команду, звичайно, вдячні ми вболівальникам, перш за все, за те, що прийшли, зробили свято і футболістам, і президенту клубу, і тренерському штабу. Ну, команда Маріуполя трошки молоді футболісти, напевно, теж побоювалися нас, знаючи, що у нас є в команді такі професійні футболісти, які грали в прем'єр-лізі, тому думаю, що результат закономірний.
Про справи команди поговоримо далі. Зробили заявку, заявили 20, 21 футболіста. Це остаточна заявка на сьогоднішній момент. Це все ж таки трансферне вікно ще триває і будемо бачити якісь зміни в цьому списку.
Скажу вам чесно, що маючи 21 футболіст, і хто читав нашу заявку, напевно, побачив, що всі з них грали професійний футбол, хто в прем'єр-лізі, хто в першій лізі, понюхали той порох вищоліговський футбольний. Тому думаю, що нам, в принципі, вистачить тих футболістів для виконання завдання. Але, звичайно, вікно відкрите до 31 серпня і, можливо, ще один футболіст, я думаю, можливо, з'явиться.
Це йде мова про Фаворова, адже президент клубу говорив, що це питання принципу його підписати, щоб він з'явився в команді.
Ну, бачите, якщо президент говорить, значить, все до того йде. Але подивимося, то футбольна справа то таке, що є шанс, можливо, Фавору, можливо, ще хтось з наших українських зірок нас підсилить. Але я думаю, що це буде один футболіст максимум.
Ну, з'явились баранці вже зірки, Чучма, там, Бідловський, можливо, Фаворов. Йшла мова про Мілевського. Чи є контакт, до речі, з Артемом? Яка ситуація?
Дивіться, вже багато ходило слухів, що це все 1 квітня, це все якийсь жарт новорічний, передноворічний, чи сюрприз. Скажу вам вже правдиво і чесно, що президент, а також я разом з ним, ми телефонували агенту Артему, Олександру Панкову, з ним спілкувалися неодноразово. Артем зараз думає над пропозиціями з команд з Таїланду, з Ірану, тобто ті всі далекосяжні країни для нас. Я думаю, якщо в нього щось там не вийде, я думаю, що ми ще раз сядемо за стіл переговорів і домовимося. Тобто це все не жарт, це все розмови йдуть і все можливо.
Ну, на сьогоднішній день практично всі футболісти, які є в заявці футбольного клубу «Рух», є вихованцями львівського футболу. Це принципово є при формуванні складу команди?
Ну, скажу вам чесно, що так. Тому що ще коли маючи Карпати Львів, це команда номер один для Західної України, для нас, львів'ян, звичайно, коли там виступали тільки львівські вихованці або вихованці, там, скажімо, Тернопільської чи Волинської області, ну, приходили люди, приходили вболівальники, вони вболівали, кричали. Коли зараз, маючи таких от футболістів, як зараз у нас, і вони львів'яни, і вихованці наших спортивних шкіл футбольних, то і ФК Львів, то і спортінтернату, ну, це гріх їх не використовувати і не мати можливості виступати таким складом. Також хочу сказати, що коли люди виступають І вони львів'яни, і приходять жінки, приходять діти, батьки на стадіон. Це для них подвійна і потрійна мотивація показати, що вони хороші футболісти, досягати результату.
Окремо про формування тренерського штабу. Відомо, що з'явився помічник Мирона Маркевича, колишній у Дніпропетровську Олександр Іванов, а також досвідчені футболісти Богдан Костик і Роман Манорик. На сьогоднішній момент це остаточний склад тренерського штабу, адже, будемо відверті, у футбольних кулуарах багато говорили про те, що Рух очолить наставник, який там попробував чи понюхав пороху навіть в прем'єр-лізі України.
Дивіться, це остаточно. Президент довго шукав, хто би міг допомагати Роману Юрійовичу, тому що, <clears throat> скажімо так, що Олександр Іванов досвідчена людина, він тренував, допомагав Маркевичу і в Харківському «Металісті», і в Дніпропетровському «Дніпрі», тому що вихід в Лігу Європи – це також немала заслуга Олександра Михайловича. Тому я думаю, що це все в минулому. Ми маємо тренерський склад і Богдан Костик, і Роман Манорик – це досвідчені футболісти, винниківчани, які поважають, люблять команду, а також починають якийсь свій шлях тренерський. Тому, я думаю, це все остаточно і краще, скажімо, тандему тренерського я не бачу.
Ну, всі говорять, в тому числі і керівництво команди, про швидке підвищення клубу в класі. Це під силу вже зробити цього сезону, і хто буде головним конкурентом у боротьбі за ці?
І це Григорій Петрович зразу, коли ми починали з футболістами домовлятися про те, що вони стануть гравцями Руху, неодноразово їм казав я, що задача в нас – це вихід в першу лігу. Футболісти, коли йдуть сюди, коли вони знають, що є якісь завдання, що є можливість прогресувати, що у Львові буде ще одна команда хороша, професійна, це набагато приємніше виступати, коли є завдання якісь. Я думаю, що маючи таких гравців, я вже повторюся, нам під силу, і ми будемо надіятися і на себе, так само і на Боже благословіння, що ми туди попадемо. А конкуренти – це, звичайно, наші такі одвічні суперники на аматорському рівні, які були Балкани, Одеса, Жемчужина, Одеса, можливо, я думаю, Металург Запоріжжя, знаючи це місто славиться хорошими футбольними талантами, я думаю, вони так само. Також команда Кремінь Кременчук. Я думаю, ці команди ми поведемо боротьбу між собою.
Клуб має в обоймі 21, як мінімум 21 футболіст. І відомо, що планували виступати, продовжувати виступати в чемпіонаті області цими гравцями і Кубку області. Однак, згідно регламенту, цього не дозволили вам робити. На сьогоднішній момент це є проблемою, чи все ж таки клуб не був готовий воювати на два фронти?
Ну, дивіться, це сама така основна проблема, яка була у нас на початку чемпіонату, тому що ми могли виступати, це не діло питання в фінансах чи що ми там не можемо отримати футболістів. Питання в тому, що це неможливо зробити по документах. Не знаю, чому так, але є рішення ПФЛ, є рішення федерації, за їхніми правилами ми граємо. Тому Мати боротьбу тривати і в середу грати на область, в неділю на чемпіонат України, тобто це два фронти. І знаю, що ми лишилися, <laughs> знаючи Григорія Петровича, ми мали би перемогти і на чемпіонаті області, і так само підвищитись у класі з другої вийти в першу лігу. І це було б, звичайно, трошки тяжко, ми були до того готові, але просто задіяти футболістів, які виступають на чемпіонат України, і задіяти футболістів, які грають на область, не можна між собою мінятися. Тому смислу зараз продовжувати обласні змагання і залишитись без першої ліги, треба щось вибирати.
Ну, ще трішки про господарку клубу. Відомо, що стадіон зараз добре модернізовується. Які ще цікаві несподіванки приготували для вболівальників, можливо, якісь конкурси. І що зараз найближчим часом взагалі вболівальник побачить на стадіоні імені Богдана Маркевича?
Я скажу, що так, дякую ще раз, користуючись нагодою, що сказати вболівальникам, вчора завітали на стадіон, майже десь 2,5 тисячі глядачів було вчора. Григорій Петрович також запрошував футболістів Шахтаря, вони приїхали, і Кучер, і Селезньов. Були в гостях, були дуже здивовані атмосферою, тому що <laughs> на них трошки мало людей ходить у Львові, вони вчора відчули ту атмосферу, оркестр, люди, дудки, кричалки, люди з дітьми. Свято вдалося і результат хороший. Щодо новинок на стадіоні, ми до гри з Балканами плануємо вже відкрити нову сучасну роздягальню. Запросимо вас <laughs> подивитися, скажете своє бачення на рахунок того. Також суддійські. Вже поставили табло, вчора ви бачили, тому все потрошки нам треба набирати оберти і ставати вже все більше і більш професіоналами.
Напередодні старту у чемпіонаті Рух також провів матч і попереднього етапу Кубка України у Соснівці з місцевим «Гірником». Жереб на цій стадії змагань звів відразу два львівські колективи. Винниківчани залишилися задоволені таким суперником.
Я ще перед жеребкуванням, в принципі, могли в Києві і не їхати, і не чекати жеребкування. Я сказав однозначно, хочу Соснівку і будемо молити Бога, щоб Соснівка упала. Це є знаковий момент в тому плані, що ми повинні попрощатися красиво з любительським футболом. Самою сильною, самою принциповою, самою незручною командою завжди була Соснівка. І нам було сьогодні принципово сказати любительському футболу до побачення. Ну, він ще прощай, скаже.
Для обох команд участь у Кубку України – історична мить, адже обидва колективи дебютували на цих змаганнях. Щоправда, до матчу команди підійшли у різній функціональній підготовці.
Рух зовсім оновлена команда, тим паче, що вони зібралися і готувалися до сезону. В них швидше починається чемпіонат, тобто вони свої задачі, в нас трошки інші. Відповідно, Десь фізично я знав, що ми їм в цьому опоненті програємо.
Вже зі стартового матчу було помітно, що знову на полі принципові суперники. Боротьба точилась досить жорстка. У стартовому складі гостей вийшли відразу четверо нових виконавців – брати Баранці, Бідловський та Кінаш. І це відразу додало рухівцям великого конструктиву.
Всі професіонали, тобто люди, які прийшли на порядок, підсилили їх. Ми того очікували.
І саме вдалі дії Григорія Баранця створювали найбільшу небезпеку. Спочатку Григорій гостро пробивав головою, а на 27-й хвилині віддав націлену передачу на Умельченка. І нападник цього разу не схибив. 1-0 і Рух повів у рахунку. До перерви гості могли розвинути свою перевагу, але нагоди втратили Святослав Козловський та Григорій Баранець. Другий тайм Гірник розпочав потужно, з'явилася небезпека біля воріт Шевчука. Після цього гості знову перевели гру на половину поля господарів. А на 72-й хвилині, вийшовши на заміну Роман Іванов, не без допомоги гравців Гірника, робить рахунок 2-0. Після цього сподіватись на позитивний результат господарів було вже складно. Третій гол у матчі гравці Гірника також привезли самі собі. Невдалий розіграш штрафного завершився виходом сам на сам від Шептицького. Нападник Руху забив уже в компенсований арбітром час.
Другий, третій гол, я рахую, що ми самі собі привезли, просто чисто повезло. Я не хочу там применшувати заслуги винників. Дуже добре сьогодні команда виглядала, створила безліч моментів, на відміну від нас. <clears throat> Але скажу відверто, не радує мене те, що в задній лінії просто привозимо собі м'ячі, і це вже не перший матч.
Фінальний свисток зафіксував перемогу гостей з Винник. Соснівка на цій стадії змагань припиняє боротьбу у Кубку України.
Видно, що Винники команда фізично сильніша. Гравці, видно, що клас трохи вищий, швидше все робили на крок. Старалися, билися, старалися показати якийсь видовищний футбол. Місцями вийшло, місцями ні. Гравці досвідчені, пограли і в першій лізі, і в вищій лізі України.
Незважаючи на поразку, для Гірника зі Соснівки це історичний день. Команда з шахтарського містечка дебютувала на професійному рівні.
Це дуже велике свято, розумієте, тому що ми з великою відповідальністю готувалися до цього матчу. Це таки перше в історії шахтарського регіону, напевно, команда Соснівки здобула право виступати в Кубку України серед професіональних команд. Хай це попередній етап, все рівно це приємно. І ми готувалися за дуже короткий проміжок часу. Ви знаєте, що жеребкування відбулося 8 липня, тут же сьогодні у нас ігра. Нам треба було зробити табло, треба було підготувати футбольне поле, треба було дуже багато вимог. Дуже велика подяка людям, які тут на стадіоні працювали. Це Юрій Дорош, Ігор Чмир, Хочеться також подякувати людям, які долучилися до організації цього свята, тому що ви бачили, з Гори, із Жовківщини, із Сокальщини, із Радехівщини були вболівальники. Це, я не буду називати прізвищ, люди, які долучилися до цієї, хай знають, що ми їх дякуємо, пам'ятаємо і низький їм уклін.
Рух продовжує подальшу боротьбу. Завдання команди максимальні. Президент навіть пообіцяв поголити голову у випадку виходу команди у фінал.
Якщо Шахтарем, якщо дійдемо до фіналу, я побриюся на лисо.
Досить смілива заява, Володимире, президента клубу постригтися на лисо, якщо команда дійде до фіналу Кубка України. На твою думку, до якого етапу з цим складом, з цими амбіціями сьогодні може Рух дійти у цьому турнірі?
Ну, я думаю, тепер тренерам, напевно, треба буде заходити в роздівалку і на установках казати тільки те, що вони, чи вони хочуть побачити Григорія Петровича підстриженим на лисо. Та. Якщо їм того вистачить, <laughs> то ми будемо до того йти. А якщо говорити відверто, то, звичайно, хочеться нам, як новачку професійного футболу, хочеться зайти якомога далі, щоб сюди приїхали команди Прем'єр-ліги. 10 числа ми вже граємо з Арсеналом. Ну, це вже перший такий серйозний суперник, мається на увазі професійний, тому що Соснівка, ну, це на аматорському рівні, ми вже з ними зустрічалися. А вже перша така професійна команда – це Арсенал Київ, який вже досвідчена команда, я рахую. Пройдемо їх, дай Бог, будемо говорити далі.
Ну що ж, я дякую за участь у сьогоднішній нашій програмі. Нагадаю глядачам, що ми спілкувалися зі спортивним директором футбольного клубу «Рух Винники» Володимиром Лапіцьким.
Дякую.
Вам дякую за увагу. Зустрічайте нас наступного понеділка о цій же порі.